Скажіть, будь ласка, пане Вадиме, от ця мобілізація, яку реакцію у військах, наших військах, звісно, воно викликало? Ну, це ж додаткова робота нам.
Ну, як, я думаю, всі чекали на цю промову, приблизно вже розуміли, які будуть результати цієї промови. Ну, як і в багатьох, я думаю, це викликало ось цей жартівливий вираз «могилізація». Ми розуміємо, що доведеться все одно продовжувати робити свою роботу, Збройні сили її виконуватимуть і надалі. Ми будемо перетворювати фактично тих мобілізованих в могилізованих.
Зрозуміло. Тобто сприйняття цієї інформації у наших військових було, по-перше, очікувано, а по-друге, якби чого боятися, так?
Ну, ми розуміємо, що це від нас не залежить, ми нічого вже більше боятися тут нічого. Цих людей, вони не будуть навченими, їх не встигнуть навчити. Це, на жаль, для Росії це чергове, я маю на увазі для їхніх громадян, вони стануть черговим гарматним м'ясом. Для нас це, ну, ні сіло, ні впало, ні більше, ні менше. Тобто наша роботу ми яку виконували, ми її продовжуватимемо виконувати.
Ну, дехто ще каже про те, що через місяць має вже запрацювати ленд-ліз, і ми маємо отримувати більше зброї, високоточної зброї, високотехнологічної зброї. І оця мобілізація, яка в Росії оголошена, якраз десь через місяць, можливо, перші мобілізовані якраз прийдуть у російські війська, в російські окопи, скажімо так. А до нас прийде ленд-ліз. От наша перевага, так?
На цьому я хотів би якраз зупинитись, звернути увагу. Ми своїми активними діями на Харківщині продемонстрували всьому світу, особливо нашим західним партнерам, що ми свій ленд-ліз самостійно зробили, ми змогли захопити достатню кількість зброї. Але нам, я радий вже чути, що нарешті будуть все-таки передані військові дрони «Камікадзе» на дальню дистанцію. Хотілося б отримати більше саме військових, а не цивільних дронів, якими доводиться часто працювати аеророзвідці, оскільки немає достатньої кількості, ще й ми працюємо цивільними дронами. А військові мають кращий захист від РЕБ, мають дальшу дальність польоту, тим паче йде похолодання, щоб нам дозволило якісніше виконувати роботу.
Угу.
Ну і, звичайно, точні снаряди та важке озброєння.
В росіян такого немає. І взяти їм нема звідки. Просто я зараз хочу вас питати про ці іранські дрони, якщо ви вже зачепили дрони.
Ну, ви розумієте, ну, поки що це поодинокі випадки. Так, вони, до речі, якраз на нашому напрямку і з'явилися. Я сподіваюся, що ми якнайшвидше знайдемо спосіб протистояти цим новим засобам, які з'явилися у противника. Я не впевнений, що вони є масовими у них, але якщо вони до того часу, якщо вони будуть масовими, ми, я впевнений, знайдемо способи їх знищення.
Зрозуміло. А ще питання, вже йде зима, ви про це, до речі, сказали, і ви кажете, що ворог не буде екіпірований так, як треба. А в нас?
Я не знаю, як буде екіпірований ворог, а ми готуємося. Ми готуємось, ми почали вже перевзувати свій транспорт на зимові шини, ми почали вже одяг отримувати, весь, який потрібно, самостійно щось докуповуємо, оскільки розуміємо, як у нас різна мотивація. Ми готові самостійно, я радий, що ми маємо достатньо контактів також і волонтерських, нас ще Збройні сили також забезпечують базовими комплектами якісними, саме теплого одягу. Тому я впевнений, що ми будемо готові до зимового протистояння.
Пане Вадиме, ну ви вже ж стикалися з цими так званими мобілізованими. Мова йде про людей, які мешкають в ДНР, ЛНР так звані. Ви вже їх захоплювали в полон, як вони виглядають, як вони екіпіровані, і чи це не буде потім, коли з'являться російські мобілізовані, чи це не буде повторення цієї історії?
Ви знаєте, мені це нагадує фінську кампанію, коли радянські війська пішли в літньому одязі в Фінляндію, не очікувавши, що настільки довго затримається війна, і фактично велику кількість втрат мали потім обмороженими людьми, які просто не змогли фактично нормально бути, ну, в тих умовах, куди потрапили. Я думаю, що тут матиме місце та сама історія, оскільки ніхто в Росії не планував такої довгої війни. Це видно по тим результатам і по озброєнням, яке вони шукають по всьому світу, бо вже не мають достатньо власно, і по людям, які вони вже, ви щойно згадували про зеків. Господи, друга армія в світі набирає зеків, оскільки немає достатньо особового складу. Тут це в голові не вкладається, я думаю, ні в кого і в першу чергу має не вкладатися у них. Тому я впевнений, що їхні екіпіровки для додаткового, зараз, ви ж кажете, зараз вона є досить на низькому рівні, а це плюс 300 тисяч людей. Відки взяти 300 тисяч комплектів одягу додатково, не основних базових, які потрібно видати тим Збройним силам, які вони і так мають, да? А додатково. Тому поживемо, побачимо.
Ну і слухайте, ще такий цікавий момент. Український воїн, український солдат сам по собі – це бойова одиниця, а російський сам по собі – це стадо. І таких от стадо буде 300 людей, 300 тисяч людей. Скажіть, будь ласка, на якому стані зараз їх командування? Ну, тобто цих 300 тисяч мобілізованих, там мають бути сержанти, там має бути нижчий офіцерський склад. А він є зараз в російському війську? Чи вже завдяки вам, завдяки Збройним силам вже нема?
Я скажу, да, набагато зменшився навчений особовий склад. Вони ж, звичайно, будуть проводити швидкі курси, давати звання, але це не той якісний особовий склад, який зможе вести боротьбу. І я впевнений, що найкращий результат для цих новообраних чи набраних 300 тисяч солдат – це перше – здаватися Збройним силам України, друге – і своїм рідним сказати, щоб вони виходили, починаючи з сьогоднішнього дня, на акції протесту і відмовлялися від мобілізації. І третє, а якщо ви не зміните власну владу, то ми прийдемо, змінимо її.
Зрозуміло, почули. Я сподіваюся, що не тільки наші глядачі вас почули. Пане Вадиме, дуже дякуємо вам. Вадим Васильчук, депутат Київради та командир взводу ТРО Збройних сил України, зараз був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.